Як ти стала популярною?
Почали ми знімати TikTok. Е, у мене дуже було багато енергії, і ми ніколи не стояли на місці, моя сім'я. Я працюю дуже важко, працювала і далі працюємо наполегливо двадцять чотири на сім. Так як у мене було дуже важке дитинство, пра-, е, робота завжди зі мною. Я не знала, що таке відпочивати, що на мене хтось працює, що на мене хтось буде заробляти. Я знала, що до цього треба йти самі з дитинства. І було багато ідей працювати, розвивати сільське господарство завжди. А в своїх тридцять п'ять років я багато чого пройшла, багато професій, все ми робили. Ну і хотіли розвиватися в всіх напрямках, всіх, як в сільському господарстві, так і далі, далі. Тому вирішили своє ось це, що я показувала, у, починала вести свій блог, свинарство, пасіка і так далі. Працювала я туди в лікарні на даний час. Це все я показувала своє життя. Все показувала абсолютно те, що я роблю повсякденно, те, що я робила, те, що завжди зі мною. Ну, людям, звісно, це сподобалося. Моя щирість, моя а, правда. Стала, зробила, пішла, прийшла. Ну, ось так починалося мій блог.